Hyundai Tucson дев'ятнадцятий рік, магнітола перестала працювати. Виймаємо декоративну накладку, виймаємо пластикову заглушку. І ось тут саморізи ще два. І тут були. Відкрутили саморізи, тягнемо на себе. Від'єднуємо роз'єми. Розмістили антени. Розмістили мікрофон, слоти під U S B та сім-карту. І дотягли це все до магнітоли. Закріпили планшет в рамку. Зробили такий нуль дюйм. І ось тут будуть ці комутації. Звертаю увагу, що в цій моделі цей роз'єм повинен бути роз'єднаний. Робимо подвоювач камери, щоб коловий огляд працював на передню і задню. Зробили останні комутації, будемо повертати планшет на місце. Фіксуємо і прикручуємо. Повертаємо декоративну накладку з повітроводами. Поставили і задню накладку. Ось так виглядає воно. Великий десятидюймовий монітор. А ось і очікуваний результат. І коловий обзор. Дякую за увагу.